Вітаю! Команда Першого Подільського у підсумковому випуску розповість вам про основне з інформаційного простору 26 березня. Розпочинаємо. З 2014-го і донині нацгвардійці мужньо протистоять ворогу та відвоюють кожен клаптик української землі. З нагоди 10-ї річниці створення Національної гвардії привітав військовослужбовців і Володимир Зеленський. Глава держави наголосив на мужності і героїзмі кожного причетного. Хвилиною мовчання вшанували і полеглих в боях захисників та захисниць.
Підрозділи аеророзвідки Нацгвардії є надзвичайно ефективними за кількістю знищеної російської техніки і солдатів ворога. В Нацгвардії працюють більше 500 мобільних та стаціонарних вогневих груп, які знищують російські ракети та дрони кожного дня. Величезну роботу здійснюють сапери Нацгвардії, очищують нашу землю від російських мін. Окрім бойової, Національна гвардія України виконує ще й захисну функцію всередині нашої держави, допомагає ліквідовувати наслідки російських ударів і підтримує безпеку.
На вівтар перемоги поклав життя. Хмельничани провели в останню земну дорогу українського героя Максима Вільчинського. Він протистояв ворогу на одному з найгарячіших напрямків фронту – на Луганщині. Разом з рідними, друзями та побратимами з захисником попрощалася і наша знімальна група.
50-річний Максим Вільчинський загинув, виконуючи бойове завдання. Чоловік поповнив лави ЗСУ у 2023 році. Спочатку пройшов бойове навчання, далі відправився на фронт захищати рідну землю. Герой був єдиною дитиною в сім'ї. Знайомі кажуть, добре розбирався у техніці.
Вони з батьком, у нього батько радіотехнік був, вони по цій сфері досить були такі обізнані. І, ну, певне, що йому і ці навики пригодилися на фронті.
Служив Максим у 3-му прикордонному загоні. Захищав Україну на одному з найгарячіших напрямків – Луганському. 11 січня поточного року рідним повідомили, що чоловік зник безвісті. Для близьких це велике горе, адже був герой завжди добрим, сміливим та відповідальним.
Дуже хороша людина. Ну, бачите, така доля його спіткнула.
Дитина досить позитивна була, патріотично вихована. В нього не було вибору, так чи ні, але так як сьогодні усім важко, тим більше, що вони втратили батька, теж досить хороша, Такі високо образовані люди, це не то, що вони розуміли ситуацію. У них теж військова сім'я була, вони знали, що це таке, але одночасно він зрозумів, що треба йти захищати.
Тіло Максима знайшли у березні. Поховали героя у Хмельницькому на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
В обласному центрі вже розпочали обмежувати використання електроенергії. Відтак, вечір 25 березня енергетики зафіксували занадто велике навантаження на електромережу. Вже на ранок 26 березня ситуація була значно кращою, але фахівці не виключають того, що пізня година знову може стати критичною. Разом з тим, у Хмельницькобленерго повідомили, години вечірнього максимуму вже змістили. Відтепер відключення триватимуть з 18 до 22 години. Це пов'язано із збільшенням світлового дня. Однак, нагадуємо, економія електроенергії – запорука відсутності примусового знеструмлення. Представники влади Хмельниччини привітали нацгвардійців з 10-ю річницею створення. За цей час кожен військовослужбовець цього формування має чим пишатися. Ще більше переповнює гордість за нацгвардійців кожного українця. Адже з перших днів російсько-української війни вони стали на захист нашої держави. Окрім слів вдячності та привітань, Сергій Тюрін передав відзнаки від президента України. За активну участь у відсічі збройної агресії Росії проти України, героїзм та зразкову військову службу нагородили медаллю за військову службу Україні старшого солдата Черв'якова Дениса Олеговича, медаллю захиснику вітчизни солдата Марущенка Дениса Сергійовича, орденом за мужність третього ступеню солдата Козія Артема Богдановича та солдата Максимчука Антона Юрійовича. Також орденом президента України за мужність третього ступеню нагороджено Квасницю Романа Сергійовича посмертно. Нагороду отримали батьки загиблого. Протягом 3 днів поліціянтів Хмельниччини навчали спілкуватися та працювати з ветеранами війни. Це стало одним із перших кроків практичної реалізації меморандуму про співпрацю, підписаного між МВС України та коаліцією. Як це відбувалось, дивіться далі.
Представники поліції одними з перших прибувають на місця надзвичайних подій і значну частину робочого часу проводять у безпосередньому контакті з цивільними та військовими. Відтак важливо навчитися надавати психологічну підтримку. Трьохденний тренінг провела організація Ізраїльської коаліції травми.
Ми працюємо з різними категоріями населення в Україні, надаємо психологічну допомогу і просвіту в контексті надання першої психологічної підтримки та самодопомоги Спрямовано на те, щоб надати нашим землякам можливість зберігати власне психічне і фізичне здоров'я і виходити з різних травмуючих ситуацій з найменшими втратами.
Упродовж тренінгу правоохоронці навчились грамотно надавати первинну психологічну підтримку населенню під час кризової ситуації, опанували навички психологічної самодопомоги. Одним з найважливіших моментів навчання стала тема, присвячена вмінню правильно спілкуватися з ветеранами, які мають травматичний досвід.
Это бронежилет, который охраняет гражданское общество от всех ужасов, происходящих на войне. Хотелось бы передать им опыт общения с военнослужащими, которые иногда сталкиваются с непониманием, так как и те, и те люди делают что-то добро, хорошее на пользу государства, а между ними иногда происходят конфликты. И я приехал с той целью, чтобы хоть чуть-чуть помочь сгладить вот эти вот конфликты, которые происходят между полицейскими и военными на личном опыте, на опыте государства Израиль, как это работает у нас.
На думку експертів, головне навчитись у будь-якій ситуації вести діалог з ветеранами так, щоб одним необережним словом не викликати у них флешбек з непередбачуваним розвитком подій та повернення до пережитої травматичної ситуації. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Українській національній гвардії 10 років. Пишаючись своєю справою, своїми досягненнями і здобутками, представники цієї ланки військ поділилися досвідом із підростаючим поколінням під час уроку мужності. Яка реакція дітей на нові знання, дивіться у матеріалі нашої Тетяни Ржепянської.
Захищають життя, права та свободу, охороняють громадський порядок та державні кордони. Національна гвардія України працює, щоб гарантувати безпеку кожному громадянину. Напередодні професійного свята нацгвардійці поділилися особливістю своєї роботи з майбутнім нашої нації.
Основна мета проведення сьогоднішнього заходу, уроку мужності, це донесення до учнів 10-11 класів функцію Національної гвардії України. Також це національне патріотичне виховання підростаючого покоління. Кожен громадянин у підлітковому віці повинен орієнтуватися, знати завдання Національної гвардії.
Провели захід професійні працівники Національної гвардії. Фахівці поділилися досвідом із молодим поколінням, провели повчальні лекції та заняття тактичної медицини.
Сьогоднішній захід організований завдяки спільній роботі цілого ряду людей, які зацікавлені в тому, щоб в нашій державі був мир, спокій і благополуччя для всіх людей. Діти нашої незалежної України потребують того, щоб Знати все, що відбувається навколо нас.
На третьому році війни це для дітей дуже пізнавально і важливо. Вони бачать, які в нас є захисники, як вони озброєні і як вони захищають нас.
Захисники продемонстрували учням засоби РХБ захисту, зразки зброї та автомобільної техніки, види безпілотних літальних апаратів та вибухонебезпечних приладів. На практиці показали роботу кінологічної служби.
На мою думку, це дуже важливо, адже у наш час захищати нашу країну – це найголовніше. І лише якщо ми зможемо захищати її разом, зможемо ми перемогти.
Найбільше мені сподобалась тактична медицина та дрони, можливо, найбільше зацікавили. Також дуже цікаво було послухати за роботу кінологів в Національній гвардії України та за їхню роботу.
На сьогоднішньому уроці мужності, ну, сподобалася робота операторів FPV-дронів. Сподобалось управляти ними, дивитися, як вони скидають щось. Також собак сподобались.
Навчання цінностям мужності допомагає формувати сильний характер, впевненість в собі та здатність впоратися з труднощами. А це неабияк важливо для молодого покоління. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Змінити освітню програму для учнів 8-9 класів планують на державному рівні. Пропонують започаткувати вивчення такого предмету, як підприємництво та фінансова грамотність. Відтак, ще у школі діти будуть знати все про кредити, як відкрити ФОП та розумно керувати коштами. Відповіді, чи підтримують таку ініціативу в обласному центрі, ви почуєте у щоденній рубриці «Питання дня».
В Україні хочуть запровадити новий шкільний предмет – підприємництво та фінансова грамотність. Учнів 8-9 класів навчатимуть, як розумно витрачати власні кошти, взаємодіяти з банками та відкрити власну справу. Тож ми поцікавилися у містян, чи варто впроваджувати такий шкільний предмет та чи хотіли би вони повернутися в школу та вивчити цю науку.
Це цікаво, я думаю, для дітей ця практика буде дуже цікава. Взагалі мало предметів, які практикуються з життям, тому я думаю, да.
Потрібно. Хотіла би, зараз мої внуки в Швеції живуть, то там такі предмети є і дуже хорошо.
Мені вивчати вже не потрібно, а для дітей так, це корисно. Да. Щоб вони вміли своїми <laughs> грошима користуватися хоча б. Даже, ну, коли виростають, ну, починають заробляти, а користуватися не вміють, не знають, як правильно розподілити. Я рахую, що це потрібно.
Я думаю, що так, це дуже актуально зараз. Так як я вчитель, я зараз знаю, як діти зараз дуже фінансово неграмотні. Тому це дуже зараз Добре.
Бо потім дуже тяжко, дуже довго. Це повинен бути якийсь початок, я так вважаю. А якщо зараз буде, це дуже буде правильно, на мій погляд.
А що найважче було розібратися з фінансами?
А просто, а навіть просто своїми першими грошима розібратися. Якось вчитися так, ну, по-другому якось вложувати, кудись. Нас ніхто ніколи не вчив, щоб кудись можна було гроші вложувати. Ми цього не розуміли. А якби якась на початок якийсь був, може б ми собі тоді йшли б краще. Нам, мабуть, було б легше на світі жити.
Не мішало би, хай би діти розвивалися, знали б, ну, прораховували наперед і витрати, і, ну, і все.
Думаю, що потрібно. І може навіть і жалію, що раніше нам не давали таких знань, як зараз пропонують.
Стовідсотково так. Я за, щойно їхала в машині, також чула про цю новину. Я за, щоб мої діти вже вивчали і розуміли, як потрібно витрачати, як потрібно економити, те, що нас не навчали. Наші батьки вкладали в нас якомога більше, але якісь нюанси, які от зараз я вже знаю на теперішній вік, мені було б дуже корисно. І я абсолютно двома руками за, хотіла б повернутися в школу, і щоб мені ще заново так також розказали.
Хотіла би. Бо фінансова грамотність дійсно, всі говорять, що математика вам знадобиться в майбутньому, а коли ти виходиш і отримуєш, наприклад, як розраховуватися по рахункам ФОП, ти сидиш і думаєш, де знайти бухгалтера. Так? Так що це потрібно.
Таким 26 березня побачила команда Першого Подільського. Ще більше інформації на вас чекає на наших соціальних сторінках. Будьте активними, долучайтеся до творення інформаційного простору разом з нами. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.